В районі проведення антитерористичної операції проросійські незаконні збройні формування продовжують порушувати умови перемир'я на Донбасі. З початку доби вони двадцять разів обстрілювали позиції Збройних сил України. З гранатометів різних систем та стрілецької зброї ворог вів вогонь по наших опорних пунктах в Авдіївці, Пісках та на шахті Бутівка. Українські позиції неподалік Мар'їнки та Новгородського були обстріляні зі стрілецької зброї. В районі тимчасово окупованої Горлівки з великокаліберних кулеметів терористи вели вогонь по наших опорних пунктах в Зайцевому, Троїцькому та Новгородському. Зі сторони Старомихайлівки бойовики з мінометів обстріляли укріплення сил АТО неподалік Красногорівки. На Маріупольському напрямку наші позиції біля Гнутового також були обстріляні з мінометів калібру вісімдесят два міліметри. По опорному пункту Збройних сил України неподалік Троїцького, що на межі Донецької та Луганської областей, терористи вели вогонь з мінометів калібру сто двадцять міліметрів.